Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях отакий гість із США, налобний ліхтар Princeton Tec Sync триста люмен. Надходить ліхтар ось в такому блістері. Отут, щоб ви не сумнівалися, Made in U S A. Якщо хто думає, що можна спокійно написати Made in U S A на любій коробці, то це не так. Це так не працює. Тобто він дійсно зроблений в США. Що ми бачимо по режимах? Що тут мінімальний режим двадцять п'ять люмен на шістдесят годин і на одинадцять метрів. І це floodlight, тобто це розсіяне світло. Наступний режим дев'яносто люмен, тринадцять годин на двадцять два метри. Потім це сфокусоване світло, тобто це далекобійне світло сто шістдесят люмен, чотири і п'ять години на сорок метрів. І подвійне світло триста люмен на чотири години на сорок шість метрів. Про що говорить нам цей графік? Що тут немає стабілізації, це по-перше. По-друге, подивимося, власне, на сам ліхтар. Ліхтар зроблений із такого, я б сказав, що це все-таки дешевий пластик, але він доволі міцний. У мене вже був ліхтар Princeton Tec Byte. Справив на мене подвійне враження. Він мені досі подобається, але в нього, ну, перш за все, повна водопроникність. Я маю на увазі, друзі, що бачите, ось там блищить. Я вже це показував у ролику про цей ліхтар, що прямо крізь корпус світиться батарейка. Тобто тут здоровенна щілина, і ліхтар нахиляється отак, тобто навіть в зливу я б не рекомендував з ним так ходити. Ну це таке. Те, що він зроблений дешево, це зрозуміло. Так само, як і цей ліхтар. Тобто пластик тут практично одинаковий. Але виглядає доволі міцним. Так само, як і цей ліхтар. Виглядає доволі міцним. Про ремінець поки що нічого не можу сказати. Він так собі, дуже посередній. На байті він відверто поганий виявився. Це, про це все поговоримо пізніше. А так взагалі виглядає доволі міцним. І так само, як у байті, тут така система, як бачите, повороту, нахилу. Нахилити одною рукою можна, але доволі проблематично. Так само, як і керувати даним ліхтарем з допомогою цього селектора. Саме із-за селектора я його брав, тому що мені така система селекторна завжди подобалася. Але однією рукою я спочатку подумав, що він ліворучний, тому що селектор з лівої сторони. А потім зрозумів, що коли одягаєш на голову, то саме отак можна на голові його ввімкнути. Саме отак, правою рукою, лівою не вийде. Якщо ви лівою будете намагатись його повернути, то ви повернете його просто в кріпленні. І нахиляти більш-менш теж можна однією рукою.
Тобто можна, але доволі проблематично, тобто доволі важкувато. Якщо працювати двома руками, то проблем не виникає. І взагалі саме керування непогане цим ліхтарем. Ще раз покажу, яке кріплення. Як бачите, воно тут перфороване. Тут ми бачимо, що ця система зйомна, сам ліхтар нерозбірний. Тож до системи керування. Якщо важіль знаходиться у самому крайньому положенні, це по суті у нас заблокований ліхтар. Тоді повертаємо його вперед, і це червоне світло. І далі знову вимкнено. І це правильно зроблено. Тобто, якщо ви ж бажаєте, щоб вам червоний не заважав, то він просто буде у вас окремо. Якщо ви повернете сюди, ви вимкнете червоний і вимкнете його. Або якщо треба в похідне положення, то вимикаєте зовсім ось так. Тобто через червоний. А взагалі рекомендую держати його саме в цьому положенні. І тоді ми, повертаючи, спочатку у нас перший режим, це розсіяне світло. До речі, дуже схоже п'ятно на те, що дає фасетчата лінза. Далі також розсіяне світло, більш потужний режим. Далі у нас сфокусований режим, є деякі артефакти, не критично, в принципі. І вмикаються обидва діоди. Так він працює. І в зворотному порядку ми вимикаємо ліхтар. В принципі, керування непогане, якщо не зважати на те, що воно не дуже, не дуже легке. Що знаходиться у нас на передній частині, як бачимо, діод розсіяного світла. Я здогадуюсь, що там просто знизу на скло наклеєна така матова плівка. І це практично два рефлектори. Тобто і це рефлекторне світло, і це. Просто тут воно розсіяне із-за того, що тут наклеєна ця плівка із середини. Посередині діод червоного світла. Це, як ви зрозуміли, далекобійний діод. До речі, хотів сказати, що мітки нанесені сюди, це умовно. Це просто позначено, як він працює. Тому що, коли ви нахиляєте ліхтар, всі ці мітки зміщаються. Тому просто держіть на увазі, що як воно вмикається і все. Нічого складного немає, як ви зрозуміли, в керуванні. Щодо того, що всередині. В комплекті йшли ось такі три батарейки Duracell. Там, як ви зрозуміли, знаходяться контактні групи. І такі самі контактні групи знаходяться на кришці. Тобто ви вставляєте туди батарейки, дивлячись на те, куди яку потрібно вставити. Тобто сюди ми вставимо плюсом вгору, а туди мінусом вгору дві батарейки. І закриваємо. До речі, хочу сказати, що ця защолка дуже потужна. Дуже потужна, вона навряд чи коли зламається. До цього претензій ніяких. Завіс теж непоганий. Він дещо тонший, але теж непоганий, тим більше він армований там е, стальною вставкою. Тобто ось там залізна ось всередині. До цього теж ніяких претензій нема. Як покаже себе ремінець, це покаже час. А тепер підемо в аутдор і побачимо, як виглядає це світло в аутдорі цього ліхтаря. Відстань до стіни два з половиною метри. П'ятно ліхтаря виглядає ось так. Це дуже-дуже-дуже схоже на фасетчату лінзу. Тобто це дуже непогане світло для налобника. Крім того, як ви знаєте, у ліхтаря ще є і діод дальнього світла. Ось так світить далекобійний діод, і це дуже непогане світло навіть для налобника. Звичайно, периферія дещо менша, але вона є. А це максимальний режим, тобто на ньому, крім далекобійного світла, ще підключилась і периферія. Тож сьогодні доступна стометрова територія. І світло ліхтаря ось таке. Воно дуже наближене до True Vision, по центру, якщо брати. Зараз обидва діоди горять цього ліхтаря. Але у нього дещо менша периферія. Тобто ось тут іде світло далекобійної периферії і трішечки є периферії ще додаткової. Її дуже погано видно на відео. Загалом, звичайно, поступається True Vision, але це на максимальному. Світло досягає приблизно п'ятдесят метрів. Далекобійний режим сто шістдесят люмен, наскільки я пригадую. Тут дещо є, як бачите, артефакти, тобто кільця є. Але загалом світло непогане, тільки що периферія малувата. Вона приблизно так, як і повинно бути у рефлектора. Розсіяне світло, другий режим, може посвітити на двадцять метрів. Розсіяне світло, перший режим, може посвітити на десять метрів. Взагалі, справив непогане враження. Цілий день справив непогане враження. А потім, тадам, і така величезна ложка дьогтю. Це ліхтар поламаний. Поламаний саме як? Тобто іноді в нього е, заходить шарик за ролик, як то кажуть, і з керуванням виникають проблеми. Зараз я спробую піймати цей момент. Тобто я ось так кручу. Ну, поки що цього не стається, а ось сталося. Подивіться, що сталося. Зараз вімкнутий просто далекобійний, а горять обидва діоди. Що частіше за все буває, це саме це. Подивіться. Бачите? Тобто важіль повернутий зараз до краю, горять обидва діоди. Це правильно. А важіль повернутий назад, повинен горіти тільки оцей діод. Це найчастіше буває. А ще частіше буває, коли ці діоди не тухнуть за... О, ось якраз це сталося, подивіться. Погляньте. Бачите? Де важіль, подивіться.
Кручу іще, дивіться, вже червоний ввімкнувся, а ці два діоди горять. Тобто таке стається і доволі часто стається. Як бачите, я його піймав, тут недовго й покрутив, щоб його піймати це. І мені, друзі, здається, що така проблема, власне, в самому механізмі. Тобто це не пл-, не проблема цього зразка, а просто проблема у самій конструкції. І це дуже погано. Що це за Made in U S A? Все, друзі, вдалося його таки вимкнути. Зараз він працює нормально. Тобто, ось так він працює, як, як тут сюди червоне світло, подивіться, сюди іде розсіяне, і далі розсіяне, потім іде, о, дивіться, знову ця фігня. Вімкнулися обидва діоди, а зараз повинен горіти тільки далекобійний. І наступна ланка також. Тобто і так, і так горять два діоди, а повинен горіти зараз один. Ну, тобто це все фігня, це просто гратися отак постійно, якось не комільфо, погодьтесь. Скільки протягне ремінець, я не в курсі, але подивіться на ремінець Байта. Взагалі Байт мені сам по собі подобається. Не знаю, скільки він протягне, буду надіятися, що довгі роки. Але ремінець, от подивіться. Ну скажіть, будь ласка, ну що це, блін, за пропелер? Ви подивіться, як його повело цей ремінець за місяць. Один місяць. Подивіться, дешевий ремінець Вубен, так? Ліхтар коштує п'ятсот гривень. Весь ліхтар. Чому цей ремінець рівний, а цей отако покручений? Що це за покруч? Скажіть, будь ласка. Що це за якість ремінця? Чому він гірший за дешевший? Ну добре, цьому Вубену небагато. Подивимось на інший ліхтар. Ось подивимось на той, що я поставив від, на Ledlenser від Nitecore. Ну, Ledlenser мені не сподобався тільки за того, що е, там система керування ремінцем не така, як мені подобається. Оцьому ремінцю півтора року він носився постійно. Чому його не повело? Скажіть, будь ласка. А американський Made in U S A покоробило, як я не знаю що. За місяць. От така то якість Made in U S A. Зрозуміло, що це дешева категорія, що це такі ліхтарі в них на здачу. Все це зрозуміло. Але ж не така якість, що нам набагато гірше. Вибачте, за таку ціну можна купити Фенікс, і там якість перевірена роками. Він працює безмід-, безвідмовно. У мене є ліхтар, який тринадцять років вже працює. Безвідмовно. А тут на другий, на третій день така, вибачте, проблема. Звичайно, цей ліхтар буду повертати. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре.